Рівень зайнятості населення є одним із показників економічного становища держави. Нині в Україні спостерігається скорочення кількості робочих місць, подекуди зменшення заробітної плати, низька зайнятість сільського населення. Зважаючи на ситуацію в державі, а отже й на ринку праці, програма Державного центру зайнятості щодо залучення непрацюючого населення до громадських та інших тимчасових робіт викликає особливий інтерес.
Організація громадських робіт – це та послуга, це та активна програма, яку надає, надає Державна служба зайнятості у співпраці з місцевими органами влади і з роботодавцями. Громадські роботи йдуть на сьогодні у паритетному фінансуванні п'ятдесят відсотків той, той місцевий орган влади, який бачить необхідність організації таких робіт. Для нас це дуже важливо, бо йде процес адаптації, процес знайомства пошукача роботи із роботодавцем, і дуже часто, дуже часто ці тимчасові роботи переростають у постійні роботи. Служба зайнятості займається такими посередницькими послугами, тобто знайти об'єкт для громадських або тимчасових робіт, переконати пошукачів роботи, що вони можуть себе там спробувати, і, звичайно, профінансувати ці роботи або у співпраці з органами влади, або проконтролювати проплату у роботодавця. Бо заробітна плата – це той основний мотив, який спонукає людей до праці.
Варто зазначити, що за п'ять місяців поточного року до громадських та інших тимчасових робіт було залучено більше трьох тисяч непрацюючих. Майже п'ятсот із них працедавці залишили на постійну роботу. Та найбільшою проблемою спеціалістів центрів зайнятості є заохочення непрацюючих до участі у громадських та інших тимчасових роботах.
Це є, знов-таки, той самий трамплін для потенційних працівників показати себе роботодавцю, зарекомендувати, щоб, можливо, в майбутньому лишитися на постійне місце роботи. Перевага тимчасових робіт: людина може бути на обліку в центрі зайнятості, отримувати законну допомогу по безробіттю і законно отримувати зарплату в роботодавця. Тобто два джерела законних доходів людини є.
Саме за рахунок тимчасової зайнятості можна оперативно задовільнити потреби працедавця у робочій силі та виконати відповідні роботи. Товариству «ЕКОПАК» із Гіркої Полонки, що спеціалізується на виготовленні екологічно чистих пакувальних матеріалів, у розпал сезону такі працівники вкрай необхідні.
Наше підприємство достатньо молоде підприємство. З дві тисячі дванадцятого року ми почали виробництво паперових мішків. Середня кількість працюючих в нас п'ятнадцять-двадцять чоловік, а в сезон десь число збільшується, десь тридцять п'ять-сорок працівників. Що стосується громадських робіт, в нас є декілька працівників зараз, які працюють у нас. Мені здається, ті працівники, які приходили з центру зайнятості, вони Досить, ну, вже люди обізнані в роботі, бо у нас як, як поступають, так і молоді приходять, молоді люди, які ще не працювали, а це вже переважно люди, які вже працювали, які знають, що таке робота. Тут потрібно, тут нелегка праця, також треба працювати, звикнути до того. Людині треба практично цілий день стояти на ногах.
Людмила Возняк власним прикладом переконує, що організація такої зайнятості – реальний шанс для сільських мешканців віднайти постійну роботу.
Я працюю тут з травня місяця, на два місяці на громадських роботах, я з біржі. Добираюся з Оздоба, близько мені. Робота подобається, добре. Планую, якщо, то остануся, буду тут працювати і далі.
Статистика свідчить, кожен десятий випадок працевлаштування на громадські роботи припадає на облаштування кладовищ, придорожніх територій, обелісків саме у сільській місцевості. Лідером працевлаштування на громадські та інші тимчасові роботи є Горохівський район.
У минулому році до оплачуваних громадських робіт у нас було залучено двісті вісімдесят вісім осіб, а це з врахуванням того, що такі роботи розпочалися лише з другої половини року. В цьому році в нас вже залучено сто двадцять п'ять осіб. Кожний сільський голова, він планує проведення таких громадських робіт до певного об'єкту, до певної або дати необхідно впорядкувати, чи кладовища, чи придорожні смуги також облаштовують, впорядкування обелісків, впорядкування об'єктів соціально-культурної сфери в кожному селі, це садочок, це і будинок культури, зона паркового відпочинку.
Завдяки партнерській співпраці з Горохівським районним центром зайнятості Шклинська сільська рада на чолі з головою Іваном Карпюком змогла успішно реалізувати кілька проєктів. Силами безробітних облаштовано територію біля місцевого храму. На старовинному чеському похованні вироблено дерева, скошена трава. Для тимчасово працевлаштованих Олександра Вітюка і Василя Казмірука така робота дає можливість подбати про рідне село.
Ну, працюємо вже півроку. Ми самі йдемо сюди працювати.
Ми хочемо, щоб от навіть хтось їде по селі, щоб люди бачили, що тут є порядок. То позаростає кручамаками, і так люди не подивляться, а значить хтось тут і працює, щось роблять люди, щоб, щоб було село нормально, щоб, щоб був вид, щоб файно було.
Живе село.
В Чехословаччині, може, там є наші могилки, може, так само хтось десь викосить щось там, подбає про наших там, там же теж наші є земляки.
Наступний етап – вивезення дров, сміття, відновлення могильних плит та надгробків чеського поховання. За словами Івана Карпюка, впорядкування цвинтара не лише обов'язок місцевої громади, а й можливість налагодити дружні зв'язки з сусідньою державою.
Для Звинячинської сільської ради залучення односельців до громадських робіт стало доброю традицією. Уже третій рік поспіль напередодні релігійних та державних свят непрацюючі, які знаходяться на обліку в центрі зайнятості, залучаються до облаштування території сільської ради.
Приємно, що є така служба, яка сьогодні дійсно допомагає багато в чому. Люди мож, мають можливість, от як ті, що безробітні, і допомогти громаді, і заробити гроші, і, як то кажуть, послужитися доброму, доброму цьому ділу. Приємно, що вже другий рік поспіль ми працюємо у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто і сільська рада, і центр зайнятості виділяємо необхідні кошти. Сьогодні в нас на території садочка обкошування, на території садочка там навіть башні, бо там башня наша водонапірна, дівчата білять, а хлопці косять. І узбіччя, далі дороги, цвинтар. У нас було більше безробітних, до нас відкрилися дві фірми великих, там працює більше тридцяти наших молодих людей. Трошки проблема з жінками, бо жіночки в нас їздять поки за кордон, не мають, ми не маємо тут такої роботи.
Для Нелі Шоцької робота на користь громади не лише можливість заробити гроші, але й допомогти рідному селу.
Стою на біржі з січня місяця, а на громадських роботах сільська рада як просить, то на п'ять днів забирають. На могилках от весною перед Паскою прибирали, ходили. Так, по селі прибирали. Де підбілю біля пам'ятника, так само там в центрі. Так. Що попросять, те робимо, ходимо.
Попередні роки завдяки громадським роботам зробили благоустрій обеліска, кладовища, облаштували придорожні території, впорядкували парк відпочинку і ще більше двох гектарів території. У планах ремонт клубу села Звиняче. Для Тамари Войтович, голови Терешківської сільської ради, залучення місцевих непрацюючих до громадських робіт – можливість впорядкувати Ощівський будинок культури та бібліотеку.
Громадські роботи ми користуємося кожного року. Тільки що вже другий рік ми беремо співфінансування, йде п'ятдесят на п'ятдесят, але можна сказати, що і це в нас влаштовує. Чотири мужчини є на сьогодні, але взяли жіночку, значить, яка впорядковує біля обеліску. Кошти лишаються, придорожня смуга в нас, от жіночка в нас впорядкувала на зупинці Терешківці Ощів, теж добре. Я думаю, що ще ми при уточненні бюджету, ще може десь на осінні, в основному це буде йти до Дня Незалежності, треба буде взяти людей. Це дуже добре.
Залучення тимчасово непрацюючих до громадських робіт допомагає сільським радам вирішити багато наболілих проблем – впорядкування соціально-культурних об'єктів, меліоративних каналів, придорожних територій. Для безробітних мешканців це можливість поліпшити матеріальне становище, здобути новий досвід та, насамперед, відчути себе потрібним громаді.
Самими сільськими головами взяний правильний вектор. Є можливість це заробити, і треба використати їх на, на тих роботах, На таких громадських роботах, і тим більше, що вони ще й отримують, від того отримують заробітну плату.
Громадські та інші роботи тимчасового характеру, що активно впроваджуються Волинською службою зайнятості, є дієвим засобом реалізації державної політики працевлаштування населення, що може зняти соціальну напругу на ринку праці, сприяти соціально-економічному розвитку краю, забезпечити трудову адаптацію безробітних і бути джерелом доходу у скрутний період. До відома шукачів роботи. Громадські та інші роботи тимчасового характеру виконуються виключно на створених для цього тимчасових робочих місцях. Для організації таких робіт не можуть бути використані постійні робочі місця та вакансії. Участь у таких роботах можна брати протягом строку, що протягом року не перевищує сто вісімдесят календарних днів. Із особами, які беруть участь у громадських та інших роботах тимчасового характеру, роботодавці укладають строкові трудові договори та до їх трудових книжок вносять відповідні записи. Дворазова відмова від запропонованої роботи призводить до припинення реєстрації безробітного в територіальних органах Державної служби зайнятості та, відповідно, до втрати матеріальної підтримки на період пошуку роботи. За порушення порядку використання роботодавцем коштів фонду накладається штраф у розмірі наданої фондом суми, використаної з порушенням. Вакансії Волинського обласного центру зайнятості шукайте на ресурсах три дабл ю крапка труд крапка гов крапка ю а або три дабл ю крапка ді сі зет крапка гов крапка ю а.